Вітаю вас, шановні семикласники, з вами я, Раїса Іванівна, і зараз ми вчимо геометрію 7 класу. Тема сьогоднішнього уроку – трикутник і його елементи. З трикутником ви зустрічалися і в початковій школі, і в п'ятому, і в шостому класі, і в сьомому ми з вами вже про трикутники говорили. Тож матеріал сьогоднішнього уроку майже весь знайомий. Ну, я би сказала, весь знайомий. І так, трикутником називають фігуру, пам'ятаєте, яка складається з трьох точок, що не лежать на одній прямій, і трьох відрізків, які сполучають ці точки. Звертаю вашу увагу, складається з трьох точок, що не лежать на одній прямій, і трьох відрізків, які сполучають ці точки. Вершини трикутника – це точечки, в яких сходяться сусідні сторони, позначають їх великими літерами. Сторони позначають двома великими літерами або однією маленькою. АБ, БЦ, АЦ, СА, в яку сторону принципової різниці немає. І маленькими буквочками тоді однією можна позначити. Записують слова трикутник А, Б, С ось таким значком трикутник АБЦ. І читають трикутник АБЦ. Пропустила кути. У трикутнику три кути. І проговорюють їх трьома буквами, та буква, яка всередині, і вказує на цей кут. Ось тут, де я тримаю вказівник, кут БАЦ. А якщо я скажу АБЦ, то ось він цей кут АБЦ. АЦБ або БЦА буде ось тут. Так, ну що ж, кожен трикутник має три вершини, три сторони і три кути, які іще називають елементами трикутника. Формулу периметра трикутника ви знаєте з початкової школи. Периметр – це сума всіх сторін. У трикутника три сторони, тож формулу можна записати або за допомогою великих букв сума всіх сторін, або маленьких. І в підручнику, як завжди, автори розв'язують для вас задачі, для того, щоб ви почитали, проаналізували, подумали і потім ці напрацьовані вміння використовували вже для самостійного розв'язання задач. Звертайте увагу на ці приклади. Трикутники класифікують за кутами як гострокутний, гострих кутів максимально може бути 3, прямокутний, два гострих кути і один прямий. Більше, ніж одного прямого кута бути не може в трикутнику. І тупокутний трикутник, у нього два гострі кути і один тупий. Більше, ніж один тупих кутів у трикутники бути не може.
Трикутники ще класифікують за сторонами. Різносторонні у нього всі сторони різні, рівносторонні у нього всі сторони рівні, і рівнобедрений у нього дві сторони рівні, вони називаються бічні, і третя основа. Є таке поняття, як нерівності трикутника. Трикутник існує лише тоді, коли в нього кожна сторона менша за суму двох інших. Можете поекспериментувати, побудуйте трикутник зі сторонами 5 см, 1 см і 2 см. І ви побачите, що у вас оцих 1 і 2 см не вистачає, щоб склався трикутник, бо одна сторона 5. Тож нерівність трикутника запам'ятовуємо, бо є такі завдання, чи можна побудувати трикутник. От відповідь на це питання дає оця інформація про нерівність трикутника. І ось тут проілюстровано на малюнку те, що я проговорила. Якщо сума двох сторін буде рівна третій стороні, то вони просто складуться, ляжуть на одну. А щоб трикутник все ж таки можна було побудувати, треба, щоб сума двох була більшою за третю сторону. Переходимо до розв'язування вправ. Я відразу починаю з середнього рівня і переходжу на <clears throat> достатній. Знайдіть периметр трикутника. Зверніть увагу на одиниці вимірювання. Коли ми працюємо з іменованими числами, нам потрібно мати однакові одиниці вимірювання, тоді тільки з ними працювати. Так, і наступна задача прокоментую. Одна сторона трикутника втричі менша від другої і на 7 см менша від третьої. Знайти сторони, якщо периметр дорівнює 32 см. Ця задача легко розв'язується за допомогою рівняння. Одну сторону ви позначаєте за х, вона менша, тоді друга втричі більша, 3х, а третя теж більша, бо перша менша, на 7, тобто х плюс 7. Сума всіх сторін – це периметр, і у вас складається рівняння, за яким ви легко знайдете х, а потім і другу, і третю сторону. Ну а тепер, враховуючи мої коментарі, зупиніть відео і розв'яжіть ці дві задачі, потім звіримося. Номер 285. Ми перетворили в сантиметри 25 мм і 0,4 дециметри. І периметр трикутника – це сума всіх сторін. Додали. Сходиться?
Так як я і сказала, позначити за х одну сторону трикутника, тоді друга втричі більша 3х, третя на 7 більша, х плюс 7. За умовою задачі складемо і розв'яжемо рівняння. Перша сторона плюс друга сторона і плюс третя сторона дорівнює 32. 5х у нас, а 7 перенесемо вправо з мінусом, буде 32 мінус 7. 5х, а справа 32 мінус 7 – 25. Розділимо на 5, х дорівнює 5 см, це у нас перша сторона. Друга сторона 3х, 3 помножити на 5. І третя сторона х плюс 7, 5 додати 7. Таким чином, сторони трикутника дорівнюють 5 см, 15 см і 12 см. Сподіваюся, що ви справились. Ідемо далі. Знайдіть сторони трикутника, якщо вони пропорційні числам 3, 4, 6. Периметр відомий. Сторони пропорційні числам. Довжини сторін відносяться як числа. Це все задачі на відношення, на пропорційний поділ. І легко їх розв'язувати за допомогою введення спільної міри. Так, наприклад, як мама готує на огірки розсол, да, треба покласти у відношенні сіль, цукор і вода у якомусь відношенні. Там 1, 2, там і 10. Да? Одна ложка солі, 2 ложки цукру і 10 ложок води. Ну, припустимо. Так ось спільна міра у нас ложка. В задачі цій буде х спільна міра. А грамотно х – це коефіцієнт пропорційності. І тоді сторони будуть дорівнювати 3х, 4х і 6х. І далі легко задача розв'язується за допомогою рівняння. Складіть це рівняння, розв'яжіть і звіримось. 3х плюс 4х плюс 6х – це периметр 52. Додали 3, 4, 6, 13х дорівнює 52. 52 поділимо на 13, знайшли х. Це спільна міра 4 см. Тоді перша сторона 3х, 3 помножити на 4, друга сторона 4х, 4 помножити на 4, і третя сторона 6х, 6 помножити на 4. Даємо відповідь, що сторони, не сантиметрів, дециметрів, я оговорилась, сторони трикутника дорівнює 12 дециметрів, 16 дециметрів і 24 дециметри. Сподіваюсь, що ви справились.
Задача, яка стоїть на високому рівні складності. Прокоментую. Якщо хтось прям такий сильний-сильний, зупиняйте відео, спочатку подумайте самостійно, і тоді отримаєте задоволення від того, що надумаєте все правильно. Так, сума першої і другої сторони трикутника дорівнює 11 см, другої і третьої 14 см, першої і третьої 13 см. Знайдіть периметр трикутника. Взагалі-то ця задача може стояти в старших класах, там, де можна скласти систему трьох невідомих, з трьох рівнянь і розв'язувати. Але нам тут цього не потрібно, нас не просять знайти кожну окрему сторону. Нас просять знайти периметр. Тоді ми легко обійдемо цю історію, введемо три букви. Перша сторона А, друга сторона Б, третя сторона С. І запишемо суму цих проговорених сторін. І додамо все. Подивимося, що отримаємо. Спробуйте самі, а? Так. Ось те, що я проговорила. Сума першої, другої – 11, сума другої, третьої – 14, сума першої і третьої – 13. Давайте додамо усі ці рівності. Першу, другу і третю зліва в буквеному виді, а справа в числах. І тепер, коли ми розкриємо дужки, ми побачимо, що у нас 2а, 2b, 2c. Тут додали 11, 14, 25 плюс 13, 38. І тепер винесемо 2 за дужки і побачимо, що в дужках у нас сума трьох сторін трикутника, а це і є периметр. Тож подивіться, як легко ми знайшли периметр. 38 ще поділили на 2. І все, задача розв'язана. Периметр трикутника дорівнює 19 см. Працюємо, вчимо правила, включаємо мозок, беремо відповідальність на себе, натреновуємо власні навички і досягаємо своїх вершин. Я вам цього щиро бажаю. До зустрічі!